Доброго дня, вельмишановні колеги. Я дуже рада всіх привітати на нашому сьогодні науково-практичному заході. Безумовно, я дуже вдячна за можливість сьогодні тут доповідати. Ми вдячні організаторам, хто влаштовує такі необхідні для нас заходи. Адже ми прекрасно розуміємо, що ми використовуємо наш найцінніший і незворотний ресурс, а саме час, розділяючи ту саму цінну інформацію, яку ми добуваємо зараз в непрості часи і маємо найкрутіший досвід, яким цікавляться всі партнери всіх країн. Вже ми стали флагманами, можливо, в не найкращих, не найпростіших умовах, але ми робимо свої досягнення, ми творимо науку в цей момент, ми знаходимо нові шляхи, певним чином позапротокольні, певним чином ті, які дійсно допомагають, практичні, прикладні, і з радістю ділимося цими знаннями. І дійсно сьогодні дуже хочеться поговорити про те, як ми ефективним шляхом можемо боротися з посткомоційним синдромом. Адже дана проблематика наростає все більше, тому що війна триває не 3 роки, а війна триває з повних уже 10 років, а за якихось пару місяців, ми скажемо, і 11. І розуміючи те, що будь-яка черепно-мозкова травма має свій певну систему накопичення балів від тої кількості, скільки травм отримав наш комбатант, і не тільки комбатант, ми знаємо, що цивільне населення теж, на превеликий жаль, страждає від постійних обстрілів нашого ворога, адже ворог не притримується ні міжнародного гуманітарного права, ні Женевської конвенції, ні правил ведення бою. Тому ми розуміємо, що наші пацієнти можуть мати далеко не одну, навіть легку черепно-мозкову травму, і, власне, вона за собою може приховувати той самий посткомоційний синдром. Коли ж загалом почали привертати до себе увагу черепно-мозкові травми? Ну, ця ж актуальність почала підігріватися ще після війни в В'єтнамі в 1964-1973 роках, коли частка мінно-вибухових пошкоджень у структурі санітарних втрат Збройних сил США становила близько 15%. Проте вже під час війни в Афганістані в 1979 році, 1989 роках цей відсоток вже складав 30% від складу поранених Збройних сил радянської армії, і це були саме мінно-вибухові травми. В окремі періоди збройних конфліктів на Північному Кавказі, саме 94-97 роки, 1999-2002, вже частка мінно-вибухових травм складала 76%, що говорить нам про те, що озброєння ставало більш високоточним, більш агресивним, з більшим радіусом свого ураження. Тобто треба було теж мати якесь розуміння, вміти лавіювати і підлаштовуватись під ту реальність, що травмуючого фактор набагато більше. Власне ж, навіть під час військової операції в Іраку у 2003 році санітарна втрата на серед Збройних сил США складала 31% серед саме мінно-вибухових травм. Більше половини, а саме 54% санітарних втрат хірургічного профілю Збройних сил Великобританії в операціях коаліційних сил в Іраку та Афганістані 2003-2009 становили саме мінно-вибухові. Що ж стосується нашого сьогодення, на превеликий жаль, точна статистика черепно-мозкової травми за період війни в Україні наразі є недоступною. Адже ця інформація є засекреченою, щоб наш ворог не міг нею скористатись і розуміти нашу реальну ситуацію по санітарних втратах. Проте ми маємо дані офіційної статистики в Україні до початку повномасштабного вторгнення, коли кількість черепно-мозкових травм складала 120 тисяч випадків на рік, а через активні військові дії такі показники зросли щонайменше вдвічі. Загальна летальність при навіть легкій черепно-мозковій травмі може сягати до 17%, а при тяжкій – до 70%. Інвалідами можуть залишатись 19% потерпілих, а зниження працездатності може відмічатись майже у 51% потерпілих. Ми прекрасно розуміємо, що це великий економічний тягар на країну з абсолютно різних її сторін, починаючи від втрати працездатного населення, закінчуючи постійною потребою в соціальній підтримці, реабілітації, виплати пенсійного фонду і так далі. Власне, з урахуванням смертності, інвалідизації, термінів втрати тимчасової непрацездатності, черепно-мозкова травма займає перше місце, випереджаючи навіть серцево-судинні захворювання та онкопатологію. Говорячи про мінно-вибухові травми, яких зараз, безумовно, є найбільше, такі от зараз, на жаль, важкі історичні у нас умови, ми маємо проговорити той вплив мінно-вибухового фактору, який відрізняє дану травму від легкої черепно-мозкової травми мирного часу, коли ці травми могли бути отримані в дорожньо-транспортних пригодах, при спортивних змаганнях, з необачності нашого пацієнта, коли міг послизнутися навіть на ожеледиці, впасти, вдаритись головою. Безумовно, не було факторів, які супроводжують наявність травмуючих агентів під час мінно-вибухових травм. Отже, власне, коли є мінно-вибухова травма, які ми раніше розглядали основні три фактори впливу на розвиток даної травми, що її обтяжує. Безумовно, первинне – це контакт безпосередньо з самою вибуховою хвилею. В цей момент утворюється травмування в першу чергу газонаповнених органів, і найбільше страждали якраз легені, страждають легені і утворюється баротравма. Також, безумовно, в цей момент відбувається перфорація безпосередньо барабанної перетинки та травмування середнього вуха. Ну і, як би це не звучало казуїстично, але саме в цей момент, коли йде контакт з вибуховою хвилею, не знаходження комбатанта чи потерпілого в епіцентрі подій, а коли йде контакт з вибуховою хвилею, утворюється виключно ще легка черепно-мозкова травма. На вторинному своєму етапі впливу, коли безпосередньо потерпілого відкидає, і він знаходиться в польоті, за рахунок контакту з часточками боєприпасів, з осколками, абсолютно різними травмуючими агентами від вибухівки, утворюються вже травматичні ампутації, проникаючі і не проникаючі гострі тупі поранення, в цьому випадку вже підуть поранення абсолютно всіх органів і систем, і, безумовно, може утворюватись більш складні травми головного мозку, особливо відкриті, так само проникаючого і не проникаючого характеру. І третинний вплив, коли вже безпосередньо потерпілий приземляється об щось складне, важке, будівля, те, що стоїть в нього на перепоні цього самого польоту, дерево, паркан, все що завгодно, або, власне, приземляється на землю. Тут уже додаються травмування, переломи хребтів, хребта, переломи кінцівок і безпосередньо можуть утворюватись краш-синдроми. Як ми бачимо на теперішньому більш сучасному етапі, коли ми розглядаємо вже на п'ятирівному впливі, де у нас є У нас є 5 основних рівнів, і є шостий адювантний додатковий рівень, а безпосередньо вплив психологічної травми, тобто тої саме бойової психічної, про яку ми вже неодноразово з вами говорили. І в цьому контексті ми розглядаємо навіть посттравматичний стресовий розлад, який, да, ми пам'ятаємо, що він утворюється тільки через півроку після травмуючого агенту, але він теж має вплив на розвиток віддалених наслідків. Говорячи про п'ятирівневий вплив, ми розуміємо, що перші три співпадають з тим баченням, як воно було раніше. Говорячи про четвертий, ми його відділяємо окремо, він не є взаємопов'язаним і не залежить від того, що відбувалося на перших трьох етапах. Він може супроводжувати всі три етапи або бути так само додатково накладатись зверху на третьому етапі. Це безпосередньо утворення опіків і за рахунок інтоксикації газами від горючості додавати додаткового фактора, що впливає на травму. П'ятий рівень – це безпосередній вплив тих часточок, що може бути начинений боєприпас, тобто біологічною зброєю, хімічною, радіологічною. Ну, ми знаємо прекрасно, що, на превеликий жаль, ворог дуже багато і часто застосовує хімічне озброєння, яке є заборонено як і Женевською конвенцією, так і міжнародним гуманітарним правом. Не буду втомлюватись показувати даний слайд, адже це той діагноз, який, можна сказати так, з іронією на сучасний манер, згенеровано певними регіонами нашої країни, прифронтовими, так називаємо посттравматичний психологічний синдром. Ви будете часто його зустрічати в первинній документації наших пацієнтів, тому треба розмежовувати, розуміти, що під ним ховається. Адже цього діагнозу ви не знайдете в жодній класифікації, ні міжнародної класифікації хвороб 10-го скликання, ні 11-го. Це дійсно діагноз, який частіше всього під собою несе наявність тої самої легкої черепно-мозкової травми, закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, просто говорить про те, що не було можливості релевантно виставити діагноз, або не було лікаря-невролога, або не було того, хто має навички постановки даного діагнозу. Або ми не опинялися в такій ситуації, перед тим, як проговорити про посткомоційний синдром, ми маємо, власне, пам'ятати, що ж таке <clears throat> комоціо, сам струс головного мозку. Ми пам'ятаємо, що це дійсно функціональна форма черепно-мозкової травми, тобто при виконанні нейровізуалізації ми не знайдемо ніяких вогнищевих уражень речовини головного мозку. Загалом вони складають до 80% серед всіх типів закритої черепно-мозкової травми, які госпіталізуються. В клінічному перебігу ми виділяємо три основних періоди – це гострий, проміжний та віддалений. Гострий – це проміжок часу від моменту травми мозку до стабілізації на рівні порушених функцій мозку. Тривалість гострого періоду при струсі головного мозку може тривати до 2 тижнів. Проміжний період – час від стабілізації порушених травмою загальномозкових, вегетативних і загальних функцій організму до їх повного або часткового відновлення. Власне ж, при черепно-мозковій травмі запускаються вторинні біохімічні процеси, які можуть мати як аутодеструктивний, так і нейропротективний характер. Травма безпосередньо діє на мембрани іонних каналів аксонів, нейронів та астроцитів, а також на мозковий кровотік та метаболізм мозку, що клінічно може проявлятися різними неврологічними порушеннями, в тому числі повною дезінтеграцією роботи мозку. В процесі травми відбувається порушення як оксигенації, так і перфузії мозку. Зміни можуть бути як глобальними, тобто охоплювати весь мозок, якраз більше до контексту струсу головного мозку, коли у нас є, власне, удар об всі стінки черепної коробки, та локальними, тобто в тих зонах, де безпосередньо утворились внутрішньомозкові або субдуральні гематоми, або, власне, самі вогнища забою. При безпосередньому пошкодженні нейронів в момент травми відбувається масивний вихід іонів і нейротрансмітерів в екстрацелюлярний простір. Надмірна стимуляція НМДА рецепторів призводить до активного надходження кальцію до клітини подальшим набряком органели і мембран до некрозу або апоптозу, що спричиняє загибель нервових клітин. Все це призводить до того, що перенесена черепно-мозкова травма навіть при легкому її ступені далеко не завжди має безслідно пройти. Наслідки черепно-мозкової травми надзвичайно різноманітні, виникають до 90% випадків та залежать як від тяжкості первинного пошкодження, так і від вторинних пошкоджень, а також від перебігу відновлення. Що стосується діагностики, про яку варто не забувати, ми швиденько з вами пробіжимося, нагадуємо про те, що є великі критерії, до яких ми відносимо симптом Седана та симптом Гуревича-Мана. Спеціально на цьому слайді є така невелика візуалізація, щоб викликати асоціативне мислення, запам'ятати, що симптом Седана – це безпосередньо наявність порушення конвергенції та болісність при її перевірці у пацієнта, і наявність симптому Гуревича-Мана, тобто болісність при перевірці повного обсягу руху очних яблук, який може перевірити не тільки лікар-невролог, а будь-хто, хто може показати пацієнту, попросити його подивитись за ручкою, за будь-яким інструментом, за вашими пальцями і так далі. Наявність ністагму, диплопії, порушення фотореакції – це теж ми все відносимо до великих критеріїв. Так само, як анізокорія, але саме транзиторного характеру, тобто вона має бути перемінною, вона не є стійкою. Стійка анізокорія говорить нам про більш складну травму. Виражена анізорефлексія з кінцівок може зберігатись навіть до 3-4 днів. Асиметричне зниження м'язової сили теж нетривалого характеру, динамічна та статична атаксія, лікворна гіпертензивний синдром, який буде супроводжуватись фото, фонофобією та наявністю розпираючого цефалгічного синдрому розпираючого характеру. І в ці моменти наш пацієнт з черепно-мозковою травмою буде нам нагадувати чимось нашого пацієнта з мігренью, якому буде легше в темних, прохолодних, тихих приміщеннях. Ну і атаксія при проведенні координаторних проб. Також ми маємо малі критерії, на які ми опираємося. Раніше сувора військова неврологія дозволяла постановку діагнозу струс головного мозку тільки при наявності втрати свідомості. На теперішній час все ж таки список малих критеріїв розширено до не тільки втрати свідомості, а наявності блювання, амнезії, тобто втрати пам'яті на події до чи після того травмуючого події, яка трапилась, сплутана свідомість, тобто навіть оглушення, дезорієнтація, психічні зміни так само є малими критеріями. Аби встановити діагноз закрита черепно-мозкова травма струс головного мозку, кожен малий та великий критерій ми оцінюємо в 1 бал. Діагноз струс головного мозку визначається за наявності 4 балів пацієнта, щонайменше, при цьому у пацієнта має бути мінімум 2 симптоми з великих критеріїв та мінімум 1 з малих. Щодо бойової черепно-мозкової травми, на якій ми починали сьогодні в лекції ставити акцент, І говорили про те, що хочеться ще нагадати, що дійсно ми не маємо такої можливості, виконуючи класичні КТ і МРТ візуалізації, побачити будь-які зміни на речовині головного мозку. Проте є МРТ DTI, Diffuse Tangent Imaging апарати, які показують патологічний процес, що може, власне, тривати в головному мозку навіть протягом 2 тижнів вже після завершення травми. От, власне, перед нами є візуалізація, як буде виглядати норма на такому МРТ DTI Tensor Diffusion Imaging, і як будуть виглядати патологічні це саме вогнища, про які ми говоримо, що буде видно в цих саме ділянках розриви аксонів. Теж коротке нагадування про те, що ми маємо абревіатуру ВАМ, вогнище, анізокорія, менінгіальний симптом, про який ми маємо не забувати, адже це нам допомагає зрозуміти, чи ми правильно рухаємося в постановці нашого діагнозу. Виявляючи будь-який з цих червоних прапорців, ми повноважені для того, щоб повторити нейровізуалізацію, адже ми можемо мати у нашого пацієнта епідуральну гематому, яка має прихований період і може мати так називаємий період вдаваного благополуччя, коли вона буде набиратись, збільшуватись, тим самим потім зміщати безпосередньо <clears throat> серединну лінію структур головного мозку, тим самим викликаючи ризик вклинення, ну і, власне, летального закінчення даної клінічної ситуації. Тому не пропускаємо червоних прапорців для правильної постановки діагнозу. Що нам говорить про лікування сучасні світові гайдлайнси? Ну, говорять, що ми маємо нашому пацієнту модифікувати спосіб життя, регулювати режим праці та відпочинку, його нормалізувати режим сну, зменшити використання гаджетів, усунути шкідливі звички, провести легку психокорекцію, особливо нагадую, що саме когнітивна поведінкова терапія має доказову базу, та мати в його, скажімо так, навіть лікуванні легкі фізичні навантаження. Все це дуже примінно і можна про це говорити, коли ми маємо пацієнта-некомбатанта, який не має всі ті супроводжуючі фактори, про які ми навмисно проговорили. Щодо медикаментозного лікування, воно існує виключно симптоматично, тобто нестероїдні протизапальні препарати або анальгетики, щоб побороти <clears throat> цефалгічний синдром, протирвотні препарати для відповідно наявності блювання нашого пацієнта, антиконвульсанти, якщо розвинулися епінапади, антидепресанти при наявності вираженого депресивного синдрому або для лікування того ж самого інсомнії, бета-блокатори при наявності виражених вегетативних порушень. Які ж можуть бути наслідки черепно-мозкової травми? Вони відрізняються клінічним поліморфізмом, в основі якого лежать багатокомпонентні патогенетичні механізми, що з часом поширюються та приводять до пошкодження віддалених від вогнища ураження структур. Процес може тривати від декількох місяців до декількох років, супроводжуватись появою нових неврологічних та нейропсихологічних симптомів, в тому числі когнітивних розладів. Суттєва активація ліпідної пероксидації та збіднення антиоксидантної ензимної системи, супутні структурні та функціональні зміни характеризуються після травматичної стадії травматичного ураження головного мозку середнього ступеня тяжкості. Які ж ми маємо наслідки? Безумовно, той самий посткомоційний синдром, про який ми вже на початку згадували, який є сукупністю як фізичних, так і когнітивних і психологічних симптомів, що виникають після черепно-мозкової травми. Які є фактори ризику розвитку даного посткомоційного синдрому? Це вік. Дослідження показують, що вік для стійких симптомів після струсу мозку є досить визначним. Тобто, чим старший наш пацієнт, тим більше ризик розвитку у нього посткомоційного синдрому навіть від малої кількості черепно-мозкових травм або навіть після однієї, навіть легкої. Стать. Жінки частіше діагностують, у жінок частіше, перепрошую, діагностують стійкі симптоми після струсу головного мозку. Проте це може бути питання звернення. Що нам рекомендує клініка Клевленду, щоб уникнути ризику виникнення посткомоційного синдрому? Ну, от, власне, нам заявляють про те, що єдиний спосіб запобігти посткомоційному синдрому – це уникнути травму голови. Дуже дякую вам за рекомендацію, є нерелевантною трошки для нас і нашого часу. Говорячи про ту симптоматику, яка буде супроводжувати посткомоційний синдром, яка приведе нашого пацієнта до нас на прийом. Це, в першу чергу, психологічні симптоми, тобто такі як депресія, занепокоєння, дратівливість, нестача енергії, поява ангедонії, зміни апетиту і раптові спалахи навіть емоцій, тобто діаметрально протилежні стани. Стійкі фізичні симптоми. І тут лідерами залишаються якраз головний біль, запаморочення, які будуть найбільш виснажливими для нашого пацієнта і будуть змушувати його все частіше і частіше звертатися як до нас, лікарів-неврологів, так і до сімейних лікарів. Персональні порушення або гіперсомнії, тобто сонливість протягом цілого дня, дзвін та шум у вухах, нечіткий зір, чутливість до шуму та світла, рідко погіршується смак або запах, але теж може бути. Ну і, безумовно, когнітивні симптоми, тобто такі як зниження концентрації, труднощі з запам'ятовуванням речей або вивченням нової інформації, власне, її відтворенням і труднощі навіть з мисленням. Ураження ж базальних ганглій глибоких відділів білої речовини головного мозку відіграють ключову роль в пізнавальних процесах. Зниження темпу пізнавальної діяльності – це у нас є брадифренія, коливання рівня концентрації уваги, флуктуації, зниження інтелектуальної гнучкості, інертність, персервації, зниження когнітивного контролю, імпульсивність, зниження критики, порушення пам'яті за типом недостатності відтворення і розвиток конструктивної диспраксії. Власне ж, посткомоційний синдром ми діагностуємо згідно з клінічними критеріями після виключення інших причин подібної симптоматики. Додатковими обстеженнями можуть бути і електроенцефалографія, електроністагмографія, і МРТ, проводяться з метою скоріше диференційної діагностики. Лікування включає фармакотерапію та психотерапевтичні методи лікування. Які є наслідки, якщо ми не будемо лікувати посткомоційний синдром? Надмірне використання анальгетиків, які можуть за собою нести потім абузусний головний біль. Когнітивні порушення, які будуть тільки поглиблюватись, нездатність виконувати повсякденну дію, порушення сну, зміни в мисленні, психологічні зміни, імпульсивна поведінка, депресія, агресія, суїцидальні думки, нездатність до роботи та, власне, тривожність, яка буде просто гнітити нашого пацієнта постійно і не давати можливість йому проживати це життя з задоволенням. Говорячи про клінічні дослідження, які нам показали рандомізованих контрольованих, яке розглядало ветеранів, які повертались до робочої сили, перевага онлайн-інструментам оцінки CogSmart сприяли працевлаштуванню ветеранів із різним ступенем легкої черепно-мозкової травми і супутніми психічними розладами на роботу з різними когнітивними потребами. Дослідження нам продемонструвало переваги швидкого повернення до початкового рівня та зниження поширеності посткомоційного синдрому пацієнтів, які використовували CogSmart із розширеною підтримуваною зайнятістю порівняно з групами, які не використовували CogSmart із розширеною підтриманою зайнятістю. Тобто будь-які навантаження брейнстормінги на наш мозок, на мозок, перепрошую, нашого пацієнта, з яким ми працюємо з посткомоційним синдромом, тобто ті нефармакологічні методи, які можуть бути застосованими, є корисними для утворення нових нейронних зв'язків і відновлення, власне, їх на безпосередньо нашого пацієнта на їх робочих місцях. Але які є у нас реалії з практики? Ми пам'ятаємо, що без додаткової стимуляції досить важко буде впоратись тільки нефармакологічними методами для лікування посткомоційного синдрому, як, власне, і гострого періоду травми, що, застосовуючи гострий період нейропротектор, ми можемо уникнути посткомоційного синдрому. Проте сьогодні говоримо саме про посткомоційний синдром і успішне застосування безпосередньо препарату Кваніл з активною речовиною цитиколін компанії Косум. Хочеться тільки нагадати, що, безумовно, в показаннях є і когнітивні, сенситивні, і моторні неврологічні розлади, спричинені як церебральної патології дегенеративного, так і судинного походження, черепно-мозкова травма і її наслідки офіційно у нас є в інструкції тим, що може бути застосовано лікування ускладнень та наслідки порушення мозкового кровообігу та навіть гостра фаза інсультів. Власне ж, кваніл є ефективним цитиколіном, що зменшує симптоми, які спостерігаються при гіпоксії та ішемії мозку, включаючи погіршення пам'яті, емоційну лабільність, безініціативність, труднощі при виконанні повсякденних дій і самообслуговування. І ефективне при лікуванні когнітивних, чутливих рухових неврологічних розладів, дегенеративної та судинної етіології. Механізм дії кванілу: він забезпечує нервові клітини холіном, знижує рівень глутамату, підвищує рівень ацетилхоліну і допаміну, інгібує перекисне окислення ліпідів. Його нейрорепарація полягає в інгібуванні апоптозу, захисту від пошкодження, посилення нейрогенезу, збільшення утворення нових нейронів, посилення гліогенезу, збільшення проліферації і диференціювання гліальних клітин, посилення синаптогенезу, посилення розгалудження дендритів, вплив на модуляцію нейротрансмітерів, збільшення ацетилхоліну, дофаміну, зменшення кількості глутамату, стимулювання ангіогенезу впливом на інсуліноподібний фактор росту 1. З протипоказів є тільки підвищена чутливість до компонентів препарату або підвищений тонус саме парасимпатичної нервової системи. І, власне, той момент з запамороченням, що теж виснажує нашого пацієнта, що є в топ-2 основних звернень фізичних проявів посткомоційного синдрому, які можуть у них проявлятися як системного, так і несистемного характеру. І тут, власне, ми теж маємо як допомогти нашому пацієнту. Єдине, що ми маємо обов'язково врахувати, що в патогенезі запаморочення беруть участь різні нейромедіатори центральної нервової системи, такі як гістамін, ацетилхолін, дофамін і серотонін. Тому препарати, що призначаються для усунення запаморочення, в обов'язковому порядку повинні проникати через гематоенцефалічний бар'єр, діючи на рівні центральної вестибулярної системи в ЦНС. Тому в фокусі вашої уваги сьогодні ще препарат Vertinex дозування 5 мг, який є прохлорперазином, належить до класу фенотіазинів, є антагоністом допаміну і блокатором H1 гістамінових рецепторів, він є проникним через гематоенцефалічний бар'єр, також може застосовуватися як додатковий лікарський засіб для короткотривалого лікування навіть тривожних станів. <clears throat> А і так як ми вже вияснили, що у нас є адювантний рівень впливу на утворення черепно-мозкової травми навіть легкої при мінно-вибухових ураженнях. Ми розуміємо, що тривожно-депресивні стани дуже часто супроводжують навіть наслідки, як і гострий період черепно-мозкової травми. Отже, Вертінекс, прохлорперазин розроблений як антипсихотичний препарат, проте на тепер він застосовується переважно як протиблювотний препарат та засіб для лікування запаморочення. Був, власне, колись розроблений ще в 50-х роках ХХ століття, застосовується в клінічній практиці з 1956 року. Ми застосовуємо його в середній терапевтичній дозі <clears throat> 15 мг на добу. Доза може доходити до 40 мг на добу і максимальне терапевтичне застосування. В середньому лікуючи гострі періоди, середня доза застосування мною, як практикуючий неврологу, є від 25 до 35 мг, коли ми лікуємо посткомоційний синдром, тобто вже наслідки, тут вистачає дозувань 15-20 мг, але стараємось розбивати, да, безумовно, там 10 ранковий прийом, 10 вечірній прийом, 5 в обідній прийом, якщо ми говоримо про денну дозу 25 мг. Діти не застосовуємо, вагітні та лактація не застосовуємо, літнім пацієнтам рекомендована низька добова доза, тобто ми говоримо про ті самі 15 мг. Обов'язково пам'ятаємо, що щоб використовувати препарат дійсно з користю, ми маємо не застосовувати пацієнта з порушенням функції печінки або нирки, з хворобою Паркінсона, з гіпотиреозом, з серцевою недостатністю, феохромоцитомою, міастенією гравіс, гіпертрофією передміхурової залози. І, безумовно, пам'ятаємо про те, що ми маємо попередити пацієнта, що даний препарат може впливати на реакції та концентрацію. <clears throat> Тому за кермо він перший час не сідає, якщо він може сконтролювати і сказати, що сонливості він відчуває в перші дні, то надалі він може сідати за кермо. І я хочу вам нагадати, що аби не втратити жагу до життя, необхідно збереження критики та балансу в нашому житті. Також хочеться ще раз виразити величезну вдячність компанії «Кусум» за надання гуманітарної допомоги, а саме військово-медичний госпіталь 59, де, власне, завдяки продукції «Кусум», тому ж самому Вертінексу, цитиколіну, вдавалося відновлювати гострофазний період черепно-мозкової травми. Я щиро дякую вам за вашу увагу, я дякую ЗСУ за їх увагу, я дякую Збройним силам, безумовно, за те, що цей прекрасний день настав, ми з вами змогли зустрітись, і я чекаю з радістю на ваші запитання.